Всім привіт! З вами знову Юля на YouTube-каналі THEWatch. Готуючи новий випуск, вирішила глянути, скільки ж ми назнімали з моменту запуску YouTube каналу в березні 2020 року. І виявилось, що на нашому рахунку вже 170 відео. Я вважаю, результат непоганий. До речі, я дуже вдячна вашим конструктивним коментарям. Завдяки їм ми намагаємось вдосконалювати наші відео, тож в нашій роботі, так би мовити, є і частина ваших. А ще я дуже вдячна хлопцям та дівчатам ЗСУ та нашим супергероям-волонтерам. Завдяки їм ми маємо змогу працювати далі. А тепер пропоную переходити до наших сьогоднішніх героїв – нової серії годинників Aikon Tide швейцарського бренда Maurice Lacroix. На 100% впевнена, що якщо ви знайомі з брендом Maurice Lacroix, то вашою першою асоціацією буде саме колекція Aikon. Ця серія базується на колекції Calypso, яка певний час випускалась в 90-х. Однак, з точки зору дизайну, зі схожих елементів між Aikon та Calypso є хіба що засічки на ранті. З іншого боку, ви точно можете знайти багато спільних деталей між Maurice Lacroix Aikon та Audemars Piguet Royal Oak. Форма корпусу, його рубані грані, інтегрований в корпус браслет, схожий гільоше, особливо якщо порівнювати з механічним Aikon. Ну що поробиш, коли трендовий дизайн Джеральда Дженти був настільки популярним, що його запозичило багато брендів різної цінової категорії. Тут я довго зупинятись не буду. Про цей дизайн я розповідала у відео про Tissot PRX. Якщо ви ще не дивились, рекомендую і залишаю вам посилання. А краще за все не забудьте підписатись на канал, щоб не пропускати нові відео. З моменту запуску серії Aikon у 2016 році відбулися значні зміни в асортименті. Перші моделі, які, скажімо так, промацували ґрунт, були кварцовими. Потім у 2018 році з'явились механічні версії Aikon. А вже через рік з'явились перші мануфактурні моделі. Зараз асортимент Aikon розрісся прям-таки суттєво. Всередині серії розподілений на три категорії – Aikon Automatic, Aikon Quartz та Aikon Tide. В Automatic маємо трьохстрілочники в трьох розмірах – 42, 39 та жіночі 35 мм. Механічні хронографи в корпусі 44 мм, дайверські версії Venturer в корпусі 38 та 43 мм, скелетони в корпусі 39 та 45 і преміальні моделі Aikon Master Grand Date з мануфактурним калібром, який використовують в серії Masterpiece. В Aikon Quartz моделей разів 5 менше, що тільки підтверджує новий виток ренесансу механіки. Тут маємо трьохстрілочні версії 40 мм та 35 мм і кварцові хронографи в корпусі 44 мм.
Остання серія Aikon Tide з'явилась зовсім нещодавно, буквально навесні 2022 року. І саме про неї сьогодні і буде мій огляд. За словами Стефані Вейзер, керуючого директора Maurice Lacroix, у 2016 році серед фанатів Aikon було чимало досить дорослої аудиторії, орієнтовно це 45+. Але зараз шанувальники серії набагато молодші, тому структура асортименту та способи комунікації змінилися. Багато в чому саме потреби аудиторії та світовий тренд на sustainability загалом надихнули на створення нових моделей Maurice Lacroix Aikon Tide. Отже, що відрізняє нові Aikon Tide від звичайних моделей лінійки? Та ви, мабуть, вже здогадались. У Tide Maurice Lacroix вперше використовує перероблений пластик як матеріал корпусу. Tide – це не хештег в Instagram, а назва компанії, яка займається переробленням океанічного пластикового сміття на преміальні матеріали, що використовуються брендами з різних індустрій. Наскільки я зрозуміла, Tide Ocean Material є частиною концерна Braloba Group, який дуже тісно співпрацює зі швейцарською годинниковою індустрією і не тільки. Серед компаній-клієнтів Braloba є досить відомі гравці: TAG Heuer, Certina, Timex, Garmin, Oris, Movado, Nixon, Tom Ford, Fossil та інші. Метод перероблення Tide розробили разом із Швейцарським університетом прикладних наук. У результаті компанія контролює весь ланцюжок постачання, починаючи з рибалки, що збирає пластик на острові, і закінчуючи брендами, які використовують екологічний матеріал. Партнерство Maurice Lacroix і Tide є довгостроковим і передбачає переробку 10 мільйонів пластикових пляшок. Пляшки сортуються, подрібнюються, очищуються і внаслідок тривалого та складного процесу перетворюються на пластівці, які є основним компонентом матеріалу для яскравих корпусів Aikon Tide. За підрахунками, для корпуса та пакування годинника потрібно приблизно 17 пляшок. Діаметр Aikon Tide складає 40 мм, але завдяки відносно тонкому корпусу, його товщина складає 11 мм, та легкості він практично невагомий на зап'ястя. Матеріал корпусу є сумішшю переробленого пластику і скловолокна, вдвічі більш міцний, ніж стандартний пластик. З цього композиту виготовлений не тільки корпус, а й рант, задня кришка, заводна головка, кріплення ремінця та пряжка. Якщо придивитись до циферблату чорної моделі, хованого під пласким сапфіровим склом, можна побачити візерунок Vague de Jura, що нагадує морські хвилі. Дуже символічно, враховуючи назву лінійки Tide, у перекладі з англійського «приплив». Циферблат досить простий і лаконічний. Подовжені мітки та стрілки з люмом, апертура дати біля цифри 3. Вважаю це логічним рішенням, оскільки всю увагу на себе забирають корпуси та циферблати годинника.
Aikon Tide, до речі, вже має 15 штук в асортименті. В основному з чорними та білими каучуковими ремінцями, а колір циферблата варіюється від класичного чорного до м'ятно-зеленого та ніжно-рожевого. Також є відмінність у формі міток. Умовно жіночі моделі мають мітки, що нагадують кристали. Наймовірніше, такий ефект створює огранування індексів. Однак самі Maurice Lacroix не надто розділяють Tide на чоловічі та жіночі. Весь спектр годинників позиціонується як унісекс. Вибирайте, які подобаються. Життя занадто коротке, щоб обмежувати себе в яскравих аксесуарах. Враховуючи бекграунд годинника, Aikon Tide має пристойний водозахист в 100 метрів та інші необхідні атрибути водостійкого годинника, такі як заводна головка та задня кришка, що загвинчується. Практичний ремінець з каучуку має систему швидкої заміни. Maurice Lacroix попрацювали і над пакуванням. Усередині зовнішньої коробки ви знайдете невелику полімерну сумку на затяжках і багаторазову кавову чашку з логотипом Maurice Lacroix у тих же кольорах, що й ваш годинник. Усередині чашки буде годинник з пластиковим тримачем. Його можна використовувати як підставку для вашого годинника. Сумка і чашка теж виготовлені з переробленого океанічного пластику, що використовується як матеріал корпусу годинника. Поки що Maurice Lacroix представили виключно кварцеві Aikon Tide. Можливо, щоб протестувати реакцію потенційних покупців на більш доступних моделях. Що буде далі, будемо дивитись. Отже, що я маю сказати у підсумку? З точки зору експерименту та як крок до сталого виробництва і привернення уваги до екологічних проблем, яких у нас взагалі-то з головою, Aikon Tide – це цікава історія, підкріплена й певною місією. Прикольний набір супутніх штук в комплекті з годинником також певною мірою підкупає. Якщо ж дивитись загалом, я не впевнена щодо майбутнього сталого попиту на Aikon Tide. Концепція яскравого, дуже легкого, такого собі літнього годинника загалом прикольна, але ціна, як на мене, трохи кусюча. Так, ми не можемо забувати про загальну цінову політику бренда та нішу, яку він займає. Тобто не варто чекати умовно бюджетного годинника від Maurice Lacroix. Однак, якщо просто взяти цю цінову категорію, то тут буде багато інших конкурентів і швейцарських, і японських. Проте подивимось, ми, як ви знаєте, тримаємо руку на годинниковому пульсі, тому будемо спостерігати і за Морісом, і за Aikon Tide. Ну а ви, будь ласка, поділіться вашими думками щодо тайдів. От, наприклад, мої колеги зі мною не згодні. Їх Tide трошки причарував. Можливо, і ви розділяєте їхню думку, і Aikon Tide опинився у вашому віш-листі? Пишіть в коментарях, а я відправляюсь готувати новий огляд. Па-па!